Юлія Лещенко, призерка чемпіонату України зі стендової стрільби, була кандидаткою в національну збірну на Олімпійські ігри, але до складу не потрапила.
Тому що вона не київська. Юлі дали ліцензію, але замість неї поїхала Нефедова, яка завжди їй програвала.
І для Юлі це стало ударом, який вона не витримала. В березні її знайшли мертвою передозування.
Я мав бути з нею. Але я думав, що їй просто треба побути на самоті. Я навіть радів, що у неї з'явились прості радощі. Дискотеки, вечірки.
Не кажіть більше нічого. Це психологічний тиск на мого клієнта, і всі показання, отримані в такий спосіб.
Не треба. Я хочу все розповісти.
Але я вас попереджала.
Я втратив єдину доньку. Я жив лише помстою. А тепер яка різниця, скільки років за ґратами?
Як ви вийшли на дилерів?
Я поспілкувався з її новими друзями. Дізнався про святих Патріків, які торгували у березні. А потім вони додали мене в свій таємний чат. З'ясував, що цього року вони будуть лепреконами. Я замовив великі партії. Я витратив все, що в мене було. Я дістав їх. Майже всіх.